Нас на, на, на деяких територіях воно затягнулося трошки довше. Не закінчилися при цьому якісь криваві події, тому що хоча б підкреслимо те, що навколо Одеси продовжують вирувати такі події, як повстання, селянські повстання, а взагалі вони в Україні будуть продовжуватися майже, ну, такі активні виступи там, майже до двадцять шостого року в деяких, в деяких місцевостях, а ще вони спалахувати будуть, скажімо, там наприкінці двадцятих, початку тридцятих, коли більшовики спробують масово реквізувати зброю у селян. Ну і ви розумієте, що і події там голоду, вони теж не відбувалися, як нам їх подають часто, що просто тихенько люди собі чахнули і здихали. Насправді все не так. Україна, якщо я не помиляюся, цифра повстань по Україні, вона щось біля дев'ятнадцяти тисяч виступів по Україні рахують вчені. Ну це таке, я, я не буду коментувати цю цифру, я не займався цією тематикою глибоко, але я розумію, що інколи просто, коли людина, не витримуючи, там хапалася за лопату і кидалася на якогось там е- представника продзагону або там сільради, то і це може вважатися якимось там окремим виступом. І тому я не знаю, як ця цифра формувалася, не коментую. Давайте ми повернемося до Одеси. Е, Одеса в двадцятому році – це те, що краще, от те, що ми якраз говорили, і Володя якраз згадував, це абсолютно розорене місто. Тобто в Одесі е, не працює промисловість. Ми, ми розуміємо, да, причину. Е, господарі цих підприємств, вони або втекли, або їх вбили. Тому е, хто буде керувати цим підприємством, не зрозуміло. Форма власності незрозуміла, але дуже швидко відбувається те, що ми називаємо націоналізація. Тобто е, приватна власність забирається у власність е, держави. Крім того, відбувається, ну, відбулося з повністю розорення самого господарства. От є підприємство, якщо щось в ньому можна було вкрасти, його вкрадено. Якщо щось можна було поламати, спалити, воно поломане, воно спалене. Якщо щось е, хтось би міг відремонтувати, то... то...
Двадцяті роки якого століття?
А?
Двадцяті роки якого століття? Ви розповідаєте про сьогодні.
Вибачте, я не хотів...
Я не хотів будувати ці, ці аналогії, хвала Богу, у нас все не, не настільки погано, як було тоді. Тому що все ж таки чотири роки такої війни, як була там, коли вже всі були проти всіх. Да, ви пам'ятаєте, що там дев'ятнадцятий-двадцятий рік це всі проти всіх. Там убивають е, з, тільки за те, що ти просто існуєш. У нас ще просто є орда, і хвала З С У, вона, вона ще якось стримується там десь у нас по Дніпру і по тих територіях набагато східніше, ніж ми зараз з вами знаходимося. Принаймні ми сидимо майже в теплі і говоримо про історію, про ботаніку. Е, у, крім того, да, які ще проблеми? Розірвані абсолютно всі зв'язки. Тобто, якщо мені для підприємства, от агаровий завод, да, там згадується, або джутова фабрика, якщо мені треба сировина, її просто мені ніхто не підвозить. І тому підприємство, воно помирає і від цього. Тобто, ще це, немає зв'язків між територією, тому що знищена майже повністю залізниця і залізничний парк, вагони, паровози. І це все, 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 все одне до одного одного приводить до того, що починається те, що ми називаємо, називали, да, більшовики словом розруха. І е, професор Преображенський, коли пояснює, що розруха вона в головах, насправді він не зовсім правий. В першу чергу розруха вона була в реальності. Було знищена, була знищена держава, вона розпалася, да, на окремі території. В той момент ще є сподівання, принаймні у більшовиків українських, що вони зможуть створити Українську республіку. Тому що сам по собі процес весь, який відбувався побу... намагань побудувати українську державу, що Центральною Радою, що е, держава Скоропадського, що гетьманат, о, держава Скоропадського гетьманат, що е, директорія, це е, ЗУНР, це все ж таки не зникло в нікуди. От ми всі говоримо, що все, що робив е, Грушевський, все, що робив Вінниченко, все, що робив Петлюра, Скоропадський, воно, вони програли. Да? Я б не, не був так, настільки категоричним, тому що все рівно воно е, Москві, більшовикам, е, Антанті, хто у нас тут, тим самим німцям, воно все рівно на якийсь, хай недовгий період, в декілька місяців, півроку, в рік, воно дало відчуття, що українці є е, тією е, нацією, ну, давайте я використаю це слово, хоча, безумовно, нація не була сформована як така, але вони заявили про те, що у них є сподівання на власну державу. Вони е, хочуть її, і навіть вони при окремих обставинах спроможні. І тому більшовики прийдуть до того, що вимушені будуть дати можливість створити окрему українську радянську соціалістичну республіку.
І вона таки, вона і буде тим чимось, що в якійсь мірі і дозволить нам з вами сьогодні існувати в окремій, в окремій незалежній суверенній державі. Да? Це, це така ланцюг тих подій, які ми, ми можемо витягнути в одну якусь нашу незалежну історію. Але е, щодо розрухи, дивіться, що в Одесі відбувається. В Одесі дійсно спалено все, що можна спалити. Е, знов таки відсилаю вас до Паустовського, тому що це легко читається і дуже цікаво читається. Коли вони просто мандрують на фонтан і викорч... ви, ви, виламують всі в закинутих оцих дачах, вони виламують рами, вони виламують двері, вони підривають поли, і для того, щоб це спалити в якихось буржуйках. Пиляються дерева. Навіть була дана команда спиляти всі старі дерева в Пале-Роялі. Спалена вщент ота сама естакада, пам'ятаєте, про яку ми говорили, портова дубова естакада, ажурне таке красива споруда, вона була, вона вся згоріла в пічках, і оця пічка-буржуйка, це ж якраз з, з того. Дивіться, є квартира, вона на сім, там, вісім, десять кімнат, там отакі стелі, і протопити її просто неможливо. І е, якщо до цього були е, голландські пічі, а ще була купа одеських домів там, початку двадцятого століття, вони вже мали парове опалення, то це вже все не працює. І починається ще такий цікавий дуже процес. Е, саме в ці роки е, відбувається внутріміська міграція. Скажімо, Пересип та Молдаванка переїжджають в центр. Е, зрозуміло чому. У вас звільнилася купа е, розкішних квартир центру. Тому що всі люди, які там жили, професура, володарі оцих підприємств, адвокати, видатні якісь вчені, вони або розстріляні знов-таки ще там в дев'ятнадцятому році, або вони емігрували. Звільнилася жилплоща, там навпаки щось відбулося, ну, скажімо, пам'ятаєте той вибух на Бугайовці, про який казав Вінцковський, за часів, коли тут стояли австріяки, підривається, там було знищено купа жилого фонду. І люди вимушені десь собі шукати. І їм розподіл відбувається новий, це або в наглючу хтось заходить і займає житло, або оці жилкоми починають щось видавати, і квартири, які належали одному професору Преображенському, вони уплотнюються, пам'ятаєте, швондірами для, задля якихось там Шарікових, Зін, хто там, Це та Галя Михайлівна, Галина Михайлівна, як ту кухарку чи звали. І от вони всі, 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 всі собі городять просто перестінки, умовно, оце приміщення, воно б городилося на якісь фанерні е, такі стіночки, кожен тулить собі буржуйку, рубає просто у вікно трубу і е, спалює відразу меблі, які тут же стоять, бо холодно, і тобі плювати, що цьому комодові сто років. Його рубають на куски і спалюються. Тому в Одесі, скажімо, на відміну від будь-якого європейського міста, де ви зайшли в антикварний магазин, барахолку якусь, ну там блошиний ринок, ви би побачили купу старих стільців, якихось там венських, да? Або би ви бачили дійсно якісь шафи такі цікаві. У нас це все згоріло. Ми майже його не, не зустрічаємо в побуті, тому що дуже рідко людина могла дозволити собі це зберегти. Інколи для того, щоб твоя дитина не, не померла від запалення легенів, ви, ви берете, просто спалюєте або бібліотеку свою, або шафу. Е, безумовно, що це не могло не призвести до голоду. Коли ми говоримо про голод, завжди, да, всі ті голоди, які ми будемо згадувати, е, голод двадцятих років, він теж мав природню причину, дійсно був неврожай. А головне – це ті причини, про які я вам тільки що проговорив. У вас просто нема можливості не завести посівний фонд, не прорахувати, яким чином отут не вродило, але звідси ми не можемо їм надати допомогу. Голод, який почався спочатку дійсно на Поволжі, на пониззі Поволжя, там, де мало б щось родити, але туди почали вивозити хліб з України, причому хаос е, нових більшовицьких начальників, хаос, в першу чергу, тут дійсно в голові, він не давав можливості зрозуміти, е, хто бреше, а хто навпаки дійсно потерпає. Тобто, скажімо, один е, керівник губкому боявся визнати, що в нього голодають, і йому потрібна допомога, і вона не йшла дійсно куди треба. Другий навпаки, там, де ще більш-менш ситуація була нормальна, він доповідав, що у нього все пропало, рятуйте люди. І йому йшло то, що врятувало б тут якесь життя. От брак комунікації нормальної, відсутність кваліфікованих керівників, а ви розумієте, да, господарство керувалося, чому, скажімо, господарство гетьмана Скоропадського більш успішне було, і держава як система була більш успішна, ніж е, держава Центральної Ради, держава е, директорії. Тому що банально у Центральної Ради не було жодного, жодного в прямому сенсі е, чиновника, який би мав державний досвід. Вони всі були колишніми журналістами, юристами, е, письменниками, той ж самий Винниченка.
А, і ні, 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 нікому, нікому не було е, досвіду бюрократію нормально створити. А у е, того ж самого Скоропадського, якщо ви знаєте, більшість його е, ну, підлеглих, да, міністрів, заступників міністрів, керівників якихось напрямків господарської діяльності, це були колишні царські чиновники, які переїхали з Росії до Києва, тому що в Києві на той момент було набагато спокійніше, ніж в Петрограді чи в Москві. І вони мали опи-, досвід бюрократії. І тому гетьманат, він був більш успішний от в цьому сенсі. Да? Ми, ми розуміємо, наскільки це важливо, скажімо, коли ну, ну, дійсно система сама по собі працює. Вона має свій тоді, ну, я не знаю, міцність свою, да? І вона витримує навіть такі удари, як там війна. Що починається? Да? Подивіться на статистику, я вам розповідав, начебто, колись мені дісталася брошура, вона називалася «Голод». Була така, типу, громадська організація імені Короленко. Вони займалися якраз систематизацією тих проблем, ну, таку благодійну діяльність на початку двадцятих років. І вони видали в двадцять третьому році брошуру під назвою «Голод», в якій було розписано, які, що відбувалося дійсно в двадцять першому — двадцять другому році в Україні. Вони в першу чергу працювали по південних областях, і це була абсолютно суха наукова брошура, вона не дуже велика, там сторінок на десь сімдесят-вісімдесят, і мені один букініст дав з нею попрацювати, я її відфотографував. Це наукові статті, дві, три, п'ять сторіночок, е, яка динаміка була голода, які фізіологічні процеси відбуваються з людиною, яким чином зароджується канібалізм і в яких видах канібалізм був в двадцять першому — двадцять другому році, які психо-, ну, там, е, психічні е, розлади, що їли люди замість хліба. І це, це дійсно наукові були статті. Читати просто страшне. І оце статистика саме з цієї брошури. Тобто вона зроблена по-гарячому, і я вірю їй, тому що це були недобиті більшовиками вчені, ще в двадцятих, там, початку двадцятих років хтось з них був живий. Подивіться на статистику. Да? Ось у нас е, це е, скільки народилося, скільки померло. Да? Ми розуміємо, два показника демографічних головних. В чотирнадцятому році, ну, мова йде про довоєнний останній рік, чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто три народж... померло, ой, народилося, да? Померло десять тисяч. В двадцять першому, дивіться, наскільки виростає вже смертність. І коли ми говоримо про двадцять перший, двадцять другий, тут мова йде про те, що Вмерло вісімнадцять разів більше у порівнянні з тією нормою. З цією нормою. Тобто це, ну, ну, це катастрофа. Да? Ви розумієте, що коли така цифра, це вже мова йдеться про абсолютний, ну, я знаю, демографічну катастрофу і, в принципі, я ще не знаю, яке слово, трагедію, да? Давайте так. Дивіться, що стоїть цитати я, я, з тієї самої брошури. В Одессе на Молдаванке трупы лежат на улицах по десять, по семь-десять дней разлагаясь, население некому обратиться, несколько дней покойника держат дома, затем, не получая помощи, выбрасывают на улицу или подбрасывают в морге. Ежедневно утром находят пятнадцать-двадцать подброшенных трупов. Морги переполнены, Херсон, Одесса, кишат паразитами, свободный доступ. В цій самій брошурі згадуються випадки канібалізму і трупожерства в Одесі. Тобто це стає, ну, такою новою, новим явищем, а і навіть нормою для того часу. Е, крім того, що люди вмирають від того, що просто нема що їсти, ще й, ви розумієте, слабкість людського організму призводить до епідемій відразу. Повертаються ті хвороби, які до цього вже були знищені. Вони вже не, не, ми їх не бачимо, скажімо, в Одесі на початку дев'ятнадцятого століття і в, там, ми не бачимо їх в двадцятому столітті навіть, напередодні Першої світової війни. Скажімо, з'явилася знов цинга. З'явився тіф, сипний, возвратний, брюшний. Причому цифри тіфу, подивіться, які вони катастрофічні. Це ми говоримо про Одеський уїзд. Тобто Одеса і найближчі отут території, які зараз би входили, ну, входять в сучасний Одеський район. Е, ну, оспа, про яку вже забули просто всі. Да? Е, грип, дивіться, яка кількість померлих від грипу. Е, це ще одна причина того, що населення, кількість населення зменшується катастрофічно. Фактично, коли ми говоримо про кількість, я дам за, далі, я вам давав вже цифри, але я ще разочок дам таблицю, скільки, наскільки впало, впала кількість населення. Що відбувається на, на тлі цього? Більшовики розуміють, що їм конче необхідно десь знайти гроші, десь знайти валюту, тому що е, купити е, їжу теоретично вони десь можуть. Хоча більшовики е, всі голоди, і перший, і другий, та й третій, сорок шостого сорок сьомого, вони замовчують саму проблему голоду. Вони її не виносять назовні, тому що це для них е, крах їх ідей. Більшовики, Ленін продовжують носитися з ідеєю всесвітньої більшовицької революції, експансії революції по світу. Тому їм треба доводити всьому світу, що їх ідея влади робочих та селян, вона є перспективною, вона є успішною. А тут хана, тут вмирають від голоду люди. Тобто ми не можемо про це сказати, це антиреклама нашої комуністичної ідеї, і їм треба шукати внутрішній резерв. Причому внутрішній резерв відразу в твердої валюті. Все, що можна було реквізувати у е, буржуїв, тобто банально, ви пам'ятаєте, да, це граб награблене, експропріація експропріаторів, це коли входили просто до домівок і забирали все, що блистить, і переплавляли далі там якось. За це вже куплена зброя, яка й дозволила виграти принаймні в громадянській війні в масштабах всі, всієї колишньої імперії. А тепер треба швидко десь шукати. І єдине джерело, яке вони бачать для того, щоб здобути швидко золото, срібло і драгоцінні каміння, це є е, церкви. Причому, коли ми говоримо про церкви, ми говоримо про всі конфесії відразу. Це і католицька церква, православна церква, це е, синагоги. Е, що там у нас? Ну, в мечетях майже нічого і не було. Е, для того, щоб якимось чином це обоснувати, вони роблять просто. Вони говорять, церква має допомогти, тому що ну, вмирають люди. Да? Де ваше милосердя? Давайте. На той момент патріарх Тихон, він е, виходить на керівництво більшовиків і говорить, ми готові зібрати з своїх е, вірян е, цінності, гроші і купити зерно. На що більшовики відповідають, нам не треба купляти зерно, нам треба золото. Що?
Ви сказали, що патріарх, ну, як допомагав комуністичній владі, але ж по суті комуністи були ворогами церкви і будь-якої релігії.
Я не сказав, що е, він допомагав.
А.
Я сказав, що він прийшов з рішенням питання.
Він вийшов на зв'язок.
На що йому сказали, це було в прийомній Калініна, е, не, не згадаю, хто був тоді у нього секретар, він йому просто відверто так сказав, нам не треба зерно, нам треба золото. І починається е, спочатку реквізи, реквізиції, ну, перший наказ більшовиків був, якщо, ага, ось він є. Е, це постанова, бачите, ВУЦИКа від двадцять третього лютого двадцять другого року, самий початок двадцять другого року тільки, голод почався, ви розумієте, да, восени двадцять першого вже. Е, було, спочатку було Забирати драгоцінні предмети золота, срібла, бла-бла, которые не могут существенно затронуть интересы самого культа. Тобто, ви знаєте, біля ікон інколи вішають, да, як подання, там ланцюжки якісь, обручки, воно все висить. От оце по типу, ми спочатку оце будемо забирати, не чіпаючи ті там чаші, ті обклади ікон безпосередньо, які є. Але на цьому більшовики не зупинилися, і коли ми з вами говоримо про реквізиції, реквізиції, ну, от коли ви будете дивитися або розповідати щось про храми, ну там у нас окремо була, буде про це лекція, майже всі храми по країні, вони зачиняються саме в двадцять третьому році. От, от плюс-мінус туди-сюди місяць, півроку ліквідуються, зачиняються майже всі храми. Вони перетворюються на спортивні зали, вони перетворюються на якісь складські приміщення, їх під, підлаштовують під щось там спочатку, ну, господарське, а потім або буде, в принципі, вони будуть розбиратися до каміння і підриватися, або так вони в такому занепаді будуть стояти там в якомусь вигляді, ну, тільки по Одесі ви можете просто відслідкувати, в якому храмі що було. Там Казанська церква була меблевим магазином, синагога, головна синагога.